Привіт мудрим та небайдужим. Химерна влада давно використовує різного роду інструментарій, щоб ошукувати громадян, ошукувати суспільство. Вона маніпулює, відвертає, розколює протестні рухи, і ми, як рух Сейфоп, рух підприємців за права і свободи, це пережили. Але зараз влада йде далі. Вона використовує актив, громадський актив тих громадян, які прагнуть кращого, навіть у внутріособній боротьбі. Тобто з допомогою громадських активістів, різного роду протестних рухів, уже бореться навіть всередині провладної політичної сили. Ну, от, зокрема, останній випадок, він як найпоказовіший. Я хочу звернути увагу на те, як підступно діє влада. От, наприклад, з'являється якийсь депутат в правлячій більшості, слуга народу. Звать його, наприклад, Анатолій Гунько. Він там зашкварений, як і всі вони. Там нормальних одиниці на пальцях однієї руки, а всі вони там зашкварені, куплені, перекуплені, корумповані, ну, в общем, зелені мародери. І є такий Анатолій Гунько, десь він там щось проштрафився, і треба на нього натиснути. Треба зробити, щоб він прийшов на поклон до царя-батюшки та до сонцеликого Зеленського, чи, ну, то, напевно, забагато навіть, до нижчих його васалів, сказав, що вам треба, я зроблю все, що ви хочете. І на нього спускають. Спускають незадоволення, начебто громадських, громадсько-політичних рухів. Зокрема, різного роду кишенькові організації розповсюджують інформацію, що, Боже, дивіться, що відбувається. Законопроект дванадцять чотириста двадцять шість прийнято в першому читанні, двісті вісімдесят шість депутатів за нього проголосувало. І, увага, тим часом депутат Анатолій Гунько, обраний за списком «Слуга народу», він вхоплений на хабарі, там вони всі на хабарях, активно голосує за цей законопроект. Тобто дешева маніпуляція, використовується незадоволення підприємців, яких справді зараз знищують, як знищують спрощену систему оподаткування обліку та звітності, для того, щоб поставити в стойло депутата, якого привів Зеленський по списку слуг, і, відповідно, який десь щось там кривиться. А, а питання виїденого яйця не коштує, тому що те, про що пишуть ці псевдоактивісти, сексоти, які свого часу були імплементовані в рух секс, Сейфоп, як сексоти ес бе у намагались розвернути, ну не відповідає ж дійсності. Але справді підприємці, вони ж не юристи, законопроекти не читають, але якщо відкрити картку законопроекту, то можна подивитися, що цей, як його, Гунько, Гунько навіть, так він навіть і не автор цього законопроекту. Бо автором законопроекту цього є прем'єр-міністр Шмигаль. Але ці ж сексоти, вони ж не будуть виступати проти влади, вони ж сексоти від ес бе у, вони ж повинні владу відбілювати, а показувати, що то не Зеленський поганий, не прем'єр-міністр, навіть не вся Верховна Рада, а є конкретний поганий депутат. Від слуг народу, але депутат.
А те, що без підпису президента жоден законопроект не чинний, а те, що цей законопроект зареєстрував, зареєстрував Кабінет міністрів і несе відповідальність за це влада, звичайно, такі сексоти не будуть говорити, як і не будуть говорити, що норми, на які вони вказують, а саме на штраф у сто дві тисячі гривень за те, що продукція випущена на ринок, штраф за цей серйозний ризик може бути сто дві тисячі гривень, а за повторне порушення триста сорок тисяч. Вони мовчать, а насправді ця норма діє. І діє вже давно, роки, і ми як рух Сейфо проти цього виступали. Тобто розмір штрафів не змінюється. Змінюється подача, що винний якийсь один депутат, но не винний Зеленський. Не винен прем'єр, не винна навіть ця Верховна Рада. Є пару депутатів, які погані таке роблять. Насправді, друзі, підприємництво, як і кожен громадянин, під е, нищівним ударом злочинної корумпованої влади. І всі ці штрафи щодо закону про державний наркомний нагляд і контроль нехарчової продукції, вони почали прийматися якраз за каденції Зеленського. Сьогоднішній цей законопроект дванадцять чотириста двадцять шість – це вже причісування, якихось додаткових ризиків він не несе. Він, він більше формального характеру, тому що приводяться норми до міжнародної класифікації. А зараз у нас страшні ж дії. У нас зараз, друзі, підприємці, хто не знає, у нас штрафи сто сімдесят, сто дев'ятнадцять, відкрийте сорок четверту статтю оцього закону, і ви почитаєте і прозрієте. Там написано так, знаєте, зашифровано однієї тисячі неоподаткованих мінімумів, а це сімнадцять тисяч гривень. Або у розмірі чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів, шістдесят вісім тисяч гривень. І штрафи триста сорок, сто двадцять, сто, сто два. Такі штрафи непідйомні. Це штрафи, які повністю знищують підприємця. Штраф у сто тисяч – це все. Це, це знищення суб'єкта господарювання. Знищення точки для кожного українця, де він міг би купити альтернативний товар чи продукцію. Тому ми так погано живемо, тому ми неспроможна країна. Але посеред нас знаходяться сексоти, які крутять, викручують, відбілюють, відбілюють і відводять від ключової проблематики. Бо ключовою проблематикою зараз є влада з так званим верховним головнокомандуючим, без підпису якого не відбувається жодне призначення, без підпису якого не чинний жоден законопроект, прийнятий навіть там поганою чи злочинною Верховною Радою. Тому, друзі, до підприємців, щоб ви розуміли, цей закон діє, і норми ці страшні, драконівські, там і конфіскація цього всього товару, там і ми повністю під ударом. Якщо вас піймають, а зараз вже є випадки, коли пішли, Укртрансбезпека пішла по продавцям автозапчастин, тому скоро ми відчуємо дефіцит автозапчастин і їх подорожчання, тому що, звичайно, можна обкластися папірцями первинною документацією чи зробити сертифікати, однак якась шарова опора чи якийсь ричаг, він уже буде коштувати, до прикладу, не сімсот гривень, а буде коштувати тисячу сімсот, тисячу вісімсот. Тому у нас в Україні всі товари дорожчі, бо ми сплачуємо за непотрібні папірці.
Верніше, нам вони не потрібні, а держимордам вони потрібні для того, щоб їхня корумпована схема функціонувала. Законопроект дванадцять чотириста двадцять шість, на жаль, це просто ілюзія. Всі найгірші норми щодо відповідальності фізичних осіб, підприємців, як фактично самозайнятих осіб, закладені значно раніше. Вони закладені в двадцятому, двадцять першому році і навіть в двадцять другому, під час уже повномасштабного вторгнення, влада не думала, як зробити краще, а реалізовувала ці норми. Є вимоги Євросоюзу, є вимоги ем ве еф, але можна було і є приклади, як тої ж самої Румунії, як вміють державники виборювати певні преференції для своїх найменш захищених підприємців, які тільки починають свій бізнес. Але у нас зробили всіх під одну гребінку і великого виробника, який справді може випускати погану продукцію, і маленького, який тільки починає своє виробництво. Витрати колосальні, штрафи, ви почули, які у десятки, сотні тисяч гривень. І все це робить нашу країну неспроможною, неефективною. І тому з нашої країни всі втікають. Залишаться тільки сексоти, оці позаштатні співробітники Служби безпеки України, які імплементувалися свого часу і в, не тільки в підприємницькі рухи, і в рух вкладників, пам'ятаєте, такий був рух, то вони ж і там були присутні. І в рух проти земельної реформи, там завжди ці люди знаходяться, вони працюють на ес бе у, їхнє завдання відволікти від ключової проблеми і, якщо вдасться, дискредитувати і нейтралізувати цей рух. І всі всі сексоти, а по інформації, яка в мене є, коли Україна ставала незалежна, виходила фактично та, по документам зі складу ес ер ес ер, дуже велике питання, як вона там ще виїхала, вийшла, це ми зараз будуть критикувати. Близько трьохсот тисяч сексотів, трьохсот тисяч цих позаштатних агентів ка де бе перейшли в Службу безпеки. Тобто триста тисяч сексотів посеред вас. Порахуйте, скільки всього в Україні зараз населення, і ви зрозумієте, що як мінімум на сто чоловік, як мінімум на сто чоловік, посеред вас один сексот. В кожному трудовому колективі, на кожному великому підприємстві. І вони продовжують працювати, паразитувати, маніпулювати і вас відводити. Як зараз маніпулюють підприємницькою спільнотою. Зараз всі підприємці збурилися. Ой, дивіться, щось піднімають, який законопроект. Цим законопроектом просто нерадивого, нерадивого для власника цього слуги, та ставлять цього слугу на місце. Десь він провинився, завинив, не зробив те, що треба. Не так, як треба, певно, обікрав. Або, напевно, обікрав, взяв он хабар, а не поділився. І за це йому тикають, що він, виявляється, взяв хабар двісті двадцять одну тисячу доларів, а наверх, певно, не доніс. Так за це натравлюють їх. Натравлюють підприємців, натравлюють довірливих колег, які міряють по собі.
Міряють по тому, що вони би так не зробили. Вони не змогли би, як Зеленський, брехати в очі і потім не виконувати обіцянки. Ключовою проблемою всього сьогоднішнього безладу є Володимир Зеленський. І вся його банда, команда, яка сіла на владних важелях, яка запускає оцих сексотів, щоб провокувати суспільство на неправильні дії. Як то різного роду відосики, я в піджаку, як то вихід на мітинги в підтримку фактично злочинної, корумпованої мародерської влади. Законопроект дванадцять чотириста двадцять шість не несе якихось небезпек. Ці небезпеки давно приніс нам Володимир Зеленський, і здихатись цих негараздів, небезпек можна тільки здихавшись сьогоднішньої влади, привівши у владу справжніх патріотів, які виконують передвиборчі обіцянки, якими вони повинні будуть пообіцяти українцям. Все те законодавство, яке прийняв Володимир Зеленський з дев'ятнадцятого року, а бажано ще з чотирнадцятого року за каденції Порошенка, викинути в смітник. А законодавство до дві тисячі чотирнадцятого року промоніторити і вилучити оці подвійні норми, оці шпарини для корупції, для зловживань. Наше законодавство потребує величезної, ретельної роботи щодо перегляду зміни. І відміни, відповідно, як мінімум з дві тисячі дев'ятнадцятого, а бажано з дві тисячі чотирнадцятого року. Така моя позиція. Якщо ви підтримуєте, друзі, поширення цієї ідеї, якщо ж ні, поясніть чому. Що подобається вам з того законодавства, яке прийнято після дев'ятнадцятого року чи після чотирнадцятого. Може, якісь дуже важливі закони, які треба все-таки залишити, звернемо на них увагу. І як ваше ставлення до сексотів, які маніпулюють не тільки підприємцями, а маніпулюють громадськістю і всім суспільством, знаходячись посеред нас і відволікаючи нашу увагу від найголовнішого – від злочинної, корумпованої, мародерської влади.